У нас сьогодні ввечері пішов хороший дощик. Така красота дощова. Наконець трішки вибралися на річку. Дідушка рішив тут попробувати, чи ловиться риба. А де ти казав мені якесь в тебе приспособлення, якийсь поплавок новий чи де?
Я тобі все покажу.
Да? Ану, ану. Така тут природа у нас. Така красота біля річки. Закинув дідушка вудочку. Цікаво, чи що це ловиться, чи ні. Ну тут раніше було багато риби. Правда? Я пам'ятаю, Славік ходив сюди, скільки ловив. Нікуди він і не ходив, тільки сюди в канаву. А ну,
А ти подивися, там вже з'їло, мабуть.
мені цікаво. Так дюргало. То ти так далеко не закидай, тут близько. Да, з'їло, а нема нічого. Бачиш? Що ж воно оце таке? Ой, таке інтересне. Це ти сам зробив?
Називається поплапопер.
Поплапопер.
Да.
О Боже, яка назва.
Представ собі.
<laughs> Це ж треба таке видумати, ну.
Даже я запомнив, поки робив, да.
І що, воно краще поплавка, ти хочеш сказати?
Ну, своєрідне.
Да.
Ні на що не похоже.
Да.
Да.
Ну, давай, дід, закидай.
Да, попробуємо.
Ух ти, нічого собі ж куди ти закинув. Це ж треба.
Ну, так, все серйозно.
А там ото комиші, нічого страшного?
Нічого. В комишах пліточка водиться.
А-а.
Та вона й живе.
Цікаво, цікаво. А ну, чи що вловиться тут чи ні? Таке тут місце. Ось можна шашлички пожарити тут. І ось лавочка така тут є. І ось можна тут покупатись, хто захоче літом. Така краса. Люди зробили. Ну що, не смика? Та ти його далеко не закидай, може отут з краюшку.
Та це треба в очерет, рядом з очеретом. Тут нема очерета, вона тут не це. Це ж плітка, вона кушарі очерети там вона.
Да? Ну, а може якийсь карась зловиться. Чи тут нема карасів? Дід. Отак. Да, такий маленький дощик накрапає, ти знаєш.
Диви, диви, що робить, диви, з поплавком ти, диви.
А ну. Ти вже його зацепив. Ну що, з'їло вже.
Угу. Є, ще є.
Підожди, підожди, нехай.
Так хочеться, щоб хоч одну зловив. А дощ все більше і більше. І ти бачиш, пускається. Ну що, з'їло?
Да.
Та так не цікаво. Що ж вона одну їсть, а нічого не.
Ну, то треба ж підсікати, ти кажеш, не підсікай.
А, да? Та є.
Не з першого разу, коли крупненька, вона з першого разу може підсікти, а так?
Да, ну давай. Може ж таки діждемося хоч одненько. Щось наче смикає, да? Ну, будемо чекати. Ой-ой-ой, дідушка щось смика. Ось так дощик іде, бачите, на воді. Такі булечки. Але маленький-маленький такий. Цікаво, буде дьоргати чи ні?
Уже диви.
Да? А, да-да-да, да-да-да.
Уже смикнув.
Нічого собі. Ух ти.
Угу.
Ти поспішив. Хай би ще посмикала. Мені погано видно його, де він там, той твій поплавок. А, бачу, все зловила. І що? І не вловив нічого.
Не підсік. Та це мелюзга.
Да.
Крупненьке тому зразу нападає.
Красота тут. Такий дощик іде тут у нас. Ось так на воді такі ось. Бачите, павуки плавають тут. Я не знаю, як точно вони називаються, но... Дідушка Юра, як улов?
Поки тихенько.
Да.
Не виходить поки.
То буде риба чи не буде?
Буде, а як же?
Понятно, ну будемо чекати.
Ну, дощик вже починається, треба тікати.
Отож, мабуть, змокнем, треба йти. Пішов великий дощ, нагнав нас із річки. <laughs> Да, Юр?
Підемо пізніше.
Да.
Поки не йде.
Ой, пішли, бо так зараз пускається дощ, що змокнем.
Це знаєш, чого йде дощ? І в тебе рибалка не вийшла, тому що вийшла на річку я з тобою.
Може і так.
<laughs> І улову то нема. Ну нічого. Коли ще треба вчитися.
Ні, у тебе і так виходить добре, молодець.
Ой, та ти що?
Вже навіть в річку попадаєш.
Ну, аби ще риба зловилась, то було б зовсім уже прям професійний рибак.
Підемо вечором зі мною зимою. Там будемо з мостика кидати, там проще.
Да.
Да, прелесть.
Да.
Кожний ранок вийдеш і так дихаєшся просто в шкуру.
То ранком вже холодно.
А де воно холодно.
Ти подиви, яке тут повітря. Як легко тут прям
Ой.
дихаєш і не надихаєшся.
Смачно.
Угу. Красота. Йшли, йшли і ось бузок знайшли. Він уже, правда, відцвітає,
Да, ну запах стоїть.
але дуже-дуже пахне. Така краса. Не получилось, да, дедушка, у нас
Ні.
<laughs> улов.
Учебно-тренировочний був.
Змокли все, йдемо. Без нічого. Ой, так романтично прям.
Ну що, ми справимося. Да що ти кажеш?
Так хотіла щось спіймати і не впіймала.
Підемо вечором спіймаємо.
Да. Ой, не знаю, якщо дощ закінчиться, то підемо.
Ну, закінчиться, я ж бачу, коли.
Да. Ой. Тут ось такого сорту ось бузок. Теж дуже ароматно пахне. Така красота. Поки дідушка відкриває двері, хочу подивитися на наш перчик, бо вже 2 дні не заглядала. Дощ тут у нас. Ой! А що у нас тут происходить? Ану, ану. Це я тут підсадила ось помідорчики маленькі. Ті, що зовсім маленькі, що вони в мене тут доросли. І що ми тут бачимо? Ой, незручно. Ви тільки гляньте, яка тут у мене краса. Гляньте, які в мене тут перці. Попіднімались, і ви тільки подивіться. Оце отак я сажу, і отак вони в мене виростають. Все, дощик іде, трішки поливає їх, і ось така виходить краса. І ось так помідорчики ось підсадила малюсінькі. Коли буде трішки пізніше, вони підростуть, і теж можна буде їх розсадити. Така красота. Отакі перчики в мене. Гляньте.
Тут не хочу помідори відкривати, бо погано буде закривати, дощ іде. І ось тут, дивіться. Ой, ой, незручно. Так якби вам показати, яка там теж красота, не видно. Дощ залив теж, підростали ось. А ну, отак може видніше. І ростуть собі. Так, щось така буде в нас врожайність тут з часом. Іде дощик, все попіднімалось. Ми змокли, риби не наловили. Зараз нагріємо гарячого чаю та будемо чаювати. А це ось в мене є такі ось перчики маленькі. Я хочу до помідорчиків сюди їх прикопати. І зараз подивимося заодно, який ж у нас тут, ой, помідорчики, як вони в нас прийнялись, бо перчики бачила дуже гарні. А от перці помідори зараз гляну. Ой, ух ти, яка тут красота! Ви тільки гляньте, яка в мене тут краса! А ну, так трошки, о, все, дивіться. Це тут ростуть помідорчики. І он там, бачите, попід краєм я прикопала такі маленькі помідорчики, які ще дуже маленькі були. І ви тільки гляньте за 2 дні, яка вийшла красота. Дивіться, ростуть. Тому зараз отут розкопаю, поки йде дощик, підмочить їх, і хай тут і ці перчики ростуть. Підсадила вже ось перчики, дивіться, ось так. І вони в мене будуть рости. Я завжди так роблю, це як в мене залишаються. Я їх ось так посаджу, вони підростають. І потім їх можна буде потім підсадити там, де або що пропаде, або де є місце вільне. І ось така виходить красота. І помідорчики. Отак. <laughs> Отакі мої красиві помідорчики ростуть. Так що садіть таким способом і перці, і помідори, і у вас завжди буде такий врожай. Кому цікаво, як садити, зайдіть на канал. І відео перед цим я показувала, як я сажу перчики. І подивитеся. І у вас буде ось така красота. І помідорчики, і перчики.